Привіт, мої хороші! Починаю новий влог, і оскільки попередній влог в мене був присвячений тільки спідницям, тому тут починаю з того, що робила в цьому светрі. Бачите, я вже зробила горловинку, з'єднала плечові шви, тут тільки мені треба шити горловинку, ще не зішила. Хочу вам сказати таке, при в'язанні цієї горловинки в мене був жах. То мені каретка застрявала, то мені петлі злетіли, то в мене е, грузик впав, поламався, то я навіть голки <laughs> погнула, що в перший раз в моєму житті, за скільки років в мене машина, в мене перший раз погнуті голки. Через те, що я спішила. Нас так мало світло виключити в одній годині, потім прийшло повідомлення, що з наступної години. І, і так хотілося все встигнути. Ой, не буду. Всі ми живемо в такому стресі, і все бігом, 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 і з того бігом воно ще більше. Тут я зішию петля в петлю, і воно все більше нас, знаєте, відволікає і так далі. Отже, тут мені лишилося зішити горловинку і в'язати рукава. І буде джемперочок готовий. Так, йдемо далі. Що я далі зробила? Я ще зв'язала ось такий зразочок. Зараз вам скажу, що це в мене за зразочок. Це в мене ось така ниточка. Я вже її показувала, бо я тут хотіла шапку в'язати з нього. Пам'ятаєте, але тут я додавала. А тут в мене чистий, в дві ниточки. Отже, це є, що це у нас є? Ой, так багато. Одним словом, це є е, сімсот метрів на сто грам, дев'яносто вовни, десять кашеміру. Артикул у мене тут дуже погано видно, не видно в мене. Е, в'язала я в дві ниточки зразочок. Дівчатка, це таке котенятко, воно таке приємне. Що я хочу з цього робити? З цього, звичайно, я хочу чоловікові светр. Резиночка тут вона погано тримає, бо це повністю карна ниточка, тому, можливо, буду давати спандекс. Ще подивлюся, чи в мене є чорний спандекс. Треба подивитися. Якщо нема, то не буде. Якщо є, то дам сюди на резинку чорний спандекс. Дуже приємне полотно. Давайте дивимося на просвіт. На просвіт майже нічого не видно. З виворітка. Хочу зв'язати йому чоловікові светр. Я вже давно обіцяла, бо в нього є такий дуже товстий, він каже, хотів би тонше. Цей тонше. А я тепер собі думаю, це зв'язано на щільності вісім. Я пробувала на щільності сім, каретка дуже важко йшла, і тому я зв'язала на щільності вісім. Ну, теж досить щільне полотно, але не хочу рідше. Хай буде таке. Ниточка, давайте подивимося, як ниточка розпушилася після прання.
Ось ниточка до прання і після прання. Ця після, ця до прання. Бачите, така різниця. Так здалека краще видно, що ця більш така пухтенька, пухкенька стала, ця така більш натягнута. Отже, з круглою горловинкою це точно буде. Буде двійна горловинка так само, як в мене ось тут. Як будуть ще плечі, не знаю. Хотіла попробувати реглан погон. Я щось мені не буду мати часу з ним бавитись, бо буду перший раз тебе таке в'язала. Не реглан погон, вибачаюся, я би хотіла японське плече би йому попробувати. Але не знаю, там з окатом рукава треба, не знаю, чи буду. Тому, напевне, мій любимий спосіб, трошки спущене плече. Це буде такий на швидку руку светр, щоб ще зараз ходити, поки холодно, погане опалення, світло виключають, як світло на роботі каже, як світла нема, то й опалення немає, і холодно дуже. Отже, це буде мої такі теж плани. Що вийде зв'язати ще, ну, подивимося, тому що з понеділка вже на роботу починається робота, навчальний процес і трошки буде вже не до в'язання, але поміж це будемо потрошки в'язати. Так, поки в мене такі новини, більше наразі новин немає. Ну що ж, до наступного включення. Ну що, дівчатка, нова розпаковка. Казала, що більше купляти не буду, але так сталося, що знову в мене є ниточки. Зараз я відкрию, щоб не шародіти, і покажу, що в мене тут за скарби. Ну що ж, мої скарби. Це в мене є Зегна Барупа Джелонг, Нью Джелонг. Це, так воно зараз я вам покажу. тисяча п'ятсот метрів на сто грам. Спіймалося, не спіймалося. тисяча п'ятсот метрів на сто грам, сто відсотків карний меринос. Мене підкупив колір. Він такий, знаєте, рижо-коричневий, трошки заяскравий. Він так само мені передався. Насправді він є трошки приглушений, більш такий, як кориця така, яскрава кориця. Тут він трошки більш такий рижуватий чомусь. І так само, коли я дивилася, власне, на цей рижий колір підкупив, бо це я хочу шарф. Який шарф, покажу. Дункан, склад на сто відсотків кашемір, тисяча чотириста метрів на сто грам, здається. Тут не пише, але я подивлюся в записах своїх. Такий темно-темно-синій. Це не чорний, він темно-темно-синій. Десь не пам'ятаю, скільки тут є грам. І це теж кашемір. Чомусь він називався Петроль, але він зовсім не петроль. Немає. Етикеточок немає тут до нього.
Це є. Отже, це е, кашемір Гаріаджі, тисяча чотириста метрів на сто грам. Його в мене двісті шістдесят п'ять грам на двох бобінках. Ой, вибачте. Він називався патруль, але він не патруль, бо скоріше я би сказала джинс. Такий колір джинс, такий сірий джинс, знаєте, навіть не джинс, а такий якийсь сі-, сірий джинс, ну, такий гарячий. А це є Дункан, тисяча триста тридцять метрів на сто грам, тут є десь є сто вісімдесят п'ять грам. Такі бобіночки, вони йдуть зі знижкою десь, такі залишки кашеміру, вони йдуть зі знижкою десь тридцять відсотків, напевно, від загальної вартості. Мені добре, це, наприклад, сто вісімдесят п'ять грам, це мені вистачить було і на шапочку, і на пальчатки. Я пальчатки ще не в'яжу, от я би хотіла, тому я взяла такі залишки, попробую. Треш підходить в дві нитки, можна і в три нитки, ну, треба попробувати, як він піде. Оце. А це цього десь кілограм є. Я подивилася, скільки там. Трошки більше кілограм, кілограм п'ятнадцять, кіло вісімдесят, якось так у мене цієї. Якщо передумаю шар в'язати, це буде чоловікові светр тоді. Такі кольори мене любить. Отже, такі мої ще придбання. Хороша ниточка ніколи не буває зайвою. Вона завжди треба щось, так я спідницю. Добре, що в мене була ниточка, і одразу зв'язала. Так би, поки б знайшла ниточку, напевно, би і передумала ту спідницю в'язати. Я в своєму светрі прийшла з роботи, досить теплий, себе показав він та на всі сто. Тепленький, хороший светрик. Рада, що його зробила за три дні. Є в чому ходити. Що ж, до зустрічі, не переключаємося, скоро знову зустрінемося. Всім привіт! Більше тижня я до вас не підключалася. А чого не підключалася? Бо мені не було що вам показати. Але давайте спочатку по порядку. Спочатку я вам ставлю тут відео і фотографії светрика, який я віддала дочці, і як він на ній сидить, подивитися, а тоді вже будемо далі говорити про наступне. Отже, светрик на неї чудово сів, вона задоволена, він дуже теплий, сказала, але кусає її біля в районі шиї. Кусає її в районі шиї, тому що я знаю, там є мохер, і казала, що він буде трошки кусати, і мене теж покусував. Але він їй дуже сподобався, казав, що дуже теплий, каже, одна маєчка, каже, в светр і куртка, каже, чудово, каже, навіть ті морози.
Було все чудово їй. Е, тому рукавички, рукави я дивлюся, що треба було ще навіть можна було би пару рядочків дов'язати, але вона за рукави мені нічого не сказала. Це я подивилася так просто, що по фотографії, як воно на ній сидить. А сіла в неї добре, светрик чудовий, так що галочку поставили, його дов'язали, все чудово. Отже, продовжуємо далі. Оскільки в мене січень був, можна сказати, дуже продуктивний, тому що два плечових вироби в мене завершені, це і мій светр, і светр для дочки, і спідницю я зв'язала, і шапку для сина, то лютий в мене зовсім буде непродуктивний. А чого непродуктивний, дівчата? Бо я що? Бо я зламала руку. Хоча добре, що ліва рука не права, і, відповідно, в'язання в мене стало на паузі. Тут светрика я нічого не робила, бо в мене цей. От просто зламала я руку двадцять шостого числа, двадцять сьомого, двадцять сьомого, понеділок, вівторок, двадцять сьомого. Сьогодні вже в нас е, четверте, середа у нас четверте лютого, і цілий тиждень я нічого не робила. Просидівши цілий тиждень в зломаною рукою, ще побила плечі ребра, ну ребра цілі, слава Богу, тільки рука. Думаю, так, ліва рука, правою рукою я щось можу робити. І от мені кортіло, кортіло, я думаю, я попробую все-таки на машині щось побженькати. Почала, сіла за машину, хм, я ж гребінку сама однією рукою не повішу. Прийшов ввечері чоловік, я кажу, поможи повісити гребінку. Я, може, щось побженькаю. Він поміг мені повісити гребінку, і я зв'язала. Один день один рукав, другий день другий рукав. Вони сьогодні дов'язали другий рукав, я вам не покажу, тому що на зняття машини одною рукою, звичайно, я не зроблю. От в мене зв'язані два рукави. Тобто светрик майже завершений, його треба тільки зішити. Ну, шити я не зішию однією рукою, тому він буде лежати аж, не знаю, там, напевне, до березня місяця. Тому що до кінця лютого, певне, буде з гіпсом. Ну, це таке. Отже, пров'язавши цей рукава, думаю, якщо я рукава тут з убавочкою, з однією рукою, звичайно, то було набагато довше, ніж було б двома руками. Тут з прибавками, верніше, бо що він по прибавочці. Я думаю, якщо я зв'язала це, то я, напевне, зможу зв'язати чоловікові светр, хоча б відв'язати перед спинку, там буде спущене плече зроблю, тобто зменшувати нічого не треба, можна закривати. Головне мені, щоб не закривати, бо однією рукою я не закрию петлі. Значить, зроблю спущене частковим в'язанням, треба попробувати. Але тут мені треба дати якийсь спандекс до цієї до цієї м, резинки, тому що тут резинка карна нитка, вона абсолютно не тримає, вона потім понизу буде таке негарно. І що я знайшла? Я знайшла до цієї ниточки, я знайшла ось такий спандекс. Це спандекс, котушка, може ви вже всі, хто знає, в'яжете, від е, норки, пуху норки. Вона не дуже там цей, але все одно додаткова нитка до пуху норки. Ось зараз. Вона не дуже, але вона все одно є така, знаєте, тягнеться резиночкою вона. Думаю, я додам, якраз чудово підходить, додам цю ниточку сюди трошки до резинки, щоб воно було трошки більш таке еластичніше. Бачите, воно абсолютно не тримає, воно ніби тримає, але воно не тримає, це не така, як має бути. І я прийде чоловік, допоможе знову повісити грібінку, і завтра, можливо, попробую відв'язати хоча б спинку. Ну, подивимося, чи зможу, чи ні. Це таке, тому що це вже, знаєте, велике полотно на цілу майже, е, скільки тут, сімдесят, сто сімдесят шість петель треба. А тут в мене було зі всіма прибавками було сто десять в кінці. Тобто велике полотно, чи я зможу однією рукою, ну подивимося. Попробувати можна. Отже, таке в мене. Тому, дівчатка, не знаю, що буду знімати, коли ми з вами зустрінемося, не можу сказати наступне, коли у нас буде зустріч з вами. Скажіть, може щось вам зняти таке, що, ну, пов'язане з в'язанням, але без в'язання. Тому що щось ідеї мені ніякі не приходять, бо було планів багато, якраз і натхнення появилося тут в січні місяці, щоб в'язати, бо осінь якось мені не дуже хотілося. Тут я думала, ці светрики закінчу, чоловіку зв'яжу, там в мене багато таких було своїх, я не знаю. Тепер що? Відкладається моє в'язання з непередбачених обставин, але що поробиш, таке життя. Тож, до зустрічі. Пишіть в коментарях, що би вам зняти, що вам було цікаво би від мене почути, що ви хотіли б побачити на моєму каналі. І до зустрічі, до наступних відео. Лапочка маленька.
Він розлучений.
Сімба. Будь маленький хлопчик. Ходи, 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 моя пташка маленька.
Він там лежить завжди на тому собі любить там лежати.
Маленький, гарний хлопчик, гарний. Так, гарний лапочка наша.
Лапу дав, а нічого не дали.
Дай щось там.
Я його вже навчила і сидіти, і лапу давати.
Ти хороший, такий маленький хлопчик, ти маленький.